Всім привіт, шановні поціновувачі темряви та шанувальники Всесвіту Diablo. З вами Олександр та канал Vintage Geek Poshuk. А сьогодні ми зануримось у моторошний та захоплюючий світ Diablo, а допоможуть нам у цьому ось ці два прекрасних видання. Артбук «Світ гри» та Бестіарій «Книга Адрії». Тож давайте дослідимо ці неймовірні пекельні концепт-арти. Так, друзі, ось наші чудові книжечки, точніше артбуки бестіарії у мене на столі, і давайте будемо розпочинати їх оглядати. Ну і для початку візьмемо ось це, ось цей бестіарій Diablo, книга Адрії. Одразу в очі кидається дуже класний арт. І ось ця супер обкладинка, ну, можна так сказати. Дивіться, який гарний арт. Дуже добре зроблено. Це видання у нас Мольфар Комікс українською мовою. Це видавництво місто Хмельницький. Само собою повністю ліцензоване від Blizzard. Ну, дивіться, рік видання у нас іде дві тисячі двадцять перший і тираж всього дві тисячі копій. Формат сто дев'яносто сім на двісті п'ятдесят чотири. Вага один і два кілограми. Ну і налічує сто сорок чотири сторінки. І одразу ми маємо зміст, де у нас зазначено мапа санктуарію, вступ, перший розділ шабаш і його обряди, другий мертві та прокляті, третій істоти санктуарію і дальших країв, четвертий янголи вишніх небес і п'ятий демони огненого пекла. Тобто, друзі, це у нас, можна сказати, ось такий путівник. Путівник по всесвіту, путівник по істотам. Ось, дивіться, яка класна карта. Слухайте, дуже гарно зроблено. Прям дуже мені подобається. І якісно, дуже якісно. Вступ. Ну, друзі, звісно, ми кожну сторінку оглядати не будемо. Бачите, всі символи, що вони означають, що таке шабаш, наприклад, це орден, що має справу з демонами. І ось походження цього ордену. Так. Ну, наприклад, я десь зробив закладочки. Ось, бачите, привиди. І все про привидів. Дуже-дуже якісно.
Наприклад, ось у нас є Андаріель. Один із самих таких культових персонажів, так? Все про неї. Дивіться, який гарний малюнок. Прям дуже. Так, друзі, давайте кожну сторіночку гортати не будемо, а зробимо, зробимо якось ось так. Друже, дякую за твої вподобайки та коментарі. Я це ціную. І ось він, Diablo, владика жаху. Ось так його зобразили. Так, друзі, дуже крутий, дуже крутий бестіарій. Скажу вам так, що зараз на сайті Molfar Comics його в наявності немає. Ну, звісно, тираж невеликий, тому, мабуть, скоріш за все, його можна знайти лише десь на блошиному вторинному ринку. Так, ми давайте перейдемо до ось цієї великої, а можна сказати, мабуть, і величної книги «Світ гри Diablo». Це в нас також видавництво Molfar Comics українською мовою. Сторінок тут двісті п'ятдесят шість. І тут зібрані дуже круті концептуальні арти. Зараз ми їх оглянемо. Так, ліцензії від Blizzard. Так, двадцять перший рік у нас видавництво. І наклад тут три тисячі примірників. Формат у нас двісті вісімнадцять на триста. Вага один кілограм, хоча, хоча це в заявлених, а отак мені в руках здається, що набагато більше. Так, і друзі, у нас тут представлені художні роботи по Diablo чотири. Так.
Формат більший, дуже, дуже бомбезні арти. Мені здається, що ось такі подібні книги, точніше артбуки, в колекцію навіть не тільки для прихильників Diablo, наприклад, або просто тих, хто любить різних монстрів, це можуть, можуть собі в колекцію взяти навіть якісь художники-дизайнери, тому що ну, тут дуже все круто. Так, друзі, зміст у нас передмова якраз від виробників, від художників, вступ. Так, персонажі, здобич, істоти, світ і повернення до темряви. Ну і подяки. Ось так у нас виглядає зміст, що в цій книжці. Ой, дивіться, дивіться, як шикарно. Та ти що? От я сам, чесно, в гру, ну, якби я не грав, так, не захоплювався там сильно, але ось я гортаючи цей артбук, оці просто шикарнючі арти, ну, дійсно, це мистецтво, це мистецтво. Так, друзі, ну і крім артів, у нас також багато інформації, багато інформації по грі, по персонажах. Дуже гарні шрифти, дуже гарні самі сторінки. Ну, арти ви самі бачите, кольорові, просто крутезні. Як бачите, є від художників, є коментарі від художників, є ось такі е, чорнові роботи, як воно вийшло потім у фінальній версії. Просто, просто, просто amazing, як то кажуть. Ну, друзі, ви дивіться. Хто, хто полюбляє Diablo, хто любить отакі шикарні арти, поспішайте у Мольфар Комікс. Там я на сайт заходив, у них ще, здається, є залишки, залишки цього видання. Там буквально дві-три книжечки лишилося, і ціна там тисяча сто гривень. Ось, мисливці на демонів. І як їх створювали, а? Та ну, ти що? Дивіться, як краса, краса. Я таке люблю, я таке дуже люблю. Тому вам рекомендую.
Так, просто шикарно, просто шикарно. На поличці, в колекцію, це просто бомбезно. Так, друзі, ось такий у нас невеличкий огляд, але, сподіваюсь, цікавий, сподіваюсь, вам сподобалось. Скажу так, такі дані артбуки і взагалі гра Всесвіт Diablo у нас на каналі вперше, але не востаннє. Буде ще огляд на артбуки, мені там навіть летить один з Сполучених Штатів. І буде вже в предзамовленні, але то вже десь на осінь, на осінь від Molfar Comics новий також, також артбук. І ми все це оглянемо. А на цьому я вам всім дякую. Любіть прекрасне, збирайте, колекціонуйте. І до зустрічі!